Вітаю вас, друзі! Це канал Made in U A, зроблено в Україні. Сьогодні вже п'яте квітня і в нас огляд щодвотижневий розсади. В цьому відео подивимося, як росте розсада багаторічників, а також подивимося, що зійшло з однорічників. Почнемо ми з розсади люпинів. Це найперша рослинка, яку я висадила. І на п'яте квітня розсада люпинів виглядає ось так. Я вже їх перевалила з маленьких стаканчиків в півлітровий. Тут було три рослинки, дві загинули, осталася одна. Ось так вони виглядають. Трошки тягнуться. Похолодало, тому вони в мене стоять трошки далі від підвіконня. Але нічого. Скоро потепліше, і вони вже переїдуть на вулицю. Ось така гарна розсада люпинів. Ось така упаковка. Фірма Seed Era. Наступний багаторічник, який ми вирощуємо з насіння, це Вероніка колосовидна. Посіяна на розсаду вона була четвертого березня. І на часі розсада виглядає ось так. Гарні маленькі кущики в них вже є, по два справжніх листочка, навіть по чотири вже в деяких. Ось так вони гарно ростуть. Ось Вероніка четвертого нуль третього. Наступний багаторічник – це гайлардія «Східні візерунки». Фірма Велес. Ось така гарна гайлардія. І ось так на часі виглядає розсада. Тут чотири гарні рослинки, п'ята маленька, нічого страшного, вона теж була посіяна на розсаду четвертого березня. Ось так виглядає.
Наступний багаторічник – це королиця Аляска. Добре зійшла, гарно, густо. Фірма Велес, Велес, ось така упаковка. І ось так виглядає розсада. Гарні, гарні всі вже справжні листочки, якась уже насікоме повзає по ньому. Ось така гарна розсада. Коренева, шикарна. Це великоквіткова ромашка, яка називається королиця Аляска. Наступний багаторічник – це ось така гарна рожева біла суміш пампасної трави. Фірма Сідера. Ось так виглядає розсада. З неї трапилася неприємність, вона в мене впала, перевернулась, висипалась. Ну нічого, вроді жива, корінці довгі. Буду надіятися, що вона виживе. Посіяна вона була на розсаду двадцять шостого лютого. Наступний багаторічник – це гвоздика пишна фірми Велес. Багаторічна рослина. Ось так виглядає розсада. Я її досівала, бо в перший засів вона якось погано зійшла і була в якомусь пушку в такому. Я розказувала, що там якісь були маленькі черв'ячки. Це другий засів, і ось вона так гарно зійшла і ще сходить. Ось так от. Також я по другому разу сіяла піретрум гіганти Робінсона, бо в перший раз він в мене зовсім не зійшов. І я сказала, що я його домучаю, і він все-таки в мене зійде, так і вийшло. Ось, ось зійшли гіганти Робінсона, піретрум. Багаторічна, різнокольорова ромашка. Зійшов таки.
Також, якщо ви пам'ятаєте, я садила розмарини для горшочного вирощування, такий розмарин лікарський сідера та професійне насіння розмарин Розмаринус офіціналіс. Ось такий. Це перший номер. Зараз покажу вам. Ось так виглядають розмаринчики Сідера. Вони продовжують проростати. Посіяні вони були на розсаду двадцять шостого нуль другого. І ось потихеньку, помаленьку вони проростають. Як я зробила? Оте насіння, яке я замочувала на пророщування, там не було ніякого результату. І я просто з отої бумажечки, на якому я його пророщувала, просто вкинула назад в стаканчики. І мені здається, що це проростає оте насіння, яке було замочене. Ось так виглядає паростки і розсада Сідера. А ось так виглядає розмарин професійне насіння. Ось ви бачите, вони потихеньку починають проростати. Дуже довго проростають. У мене там уже і мох росте, я їм нічого не роблю, тільки по чуть-чуть поливаю. Стоять вони в мене під лампою, на підвіконні. Зараз похолодало, так що їм зараз прохолодно. Ось. Ось так виглядають мої розмарини. Пальма Вашингтонія також продовжує мене радувати. Ось такі вже листочки. Один, ось другий і третій. Четвертий і п'ятий поки що без змін, там нічого не видно. Ось це пальма Вашингтонія. Що я вам можу сказати з приводу скабіози суміш Ісаак гібрид? Ну, вона мене перемагає з рахунком чотири нуль, бо це вже четвертий пакет. Я вже скористалася порадами, які ви мені пишете в коментарях. Я вже клала в морозилку насіння на сутки. Я його висівала. Нема ніякого результату.
Я вже не знаю, що мені з нею робити, чи продовжувати мені її сіяти, чи може вже психануть, та тоді вже посіяти у відкритий ґрунт. Не знаю, ну чотири пакетики. Також повторно в мене не зійшли ні ліхніс, ні платикодон. Їх теж я стратифікувала і не стратифікувала. На жаль, результатів в мене немає. Так, давайте пройдемося по однорічникам. Деякі я висівала на розсаду раніше трошки, а деякі ось зовсім недавно. Почнемо з бальзамінів. Бальзамін, суміш, камелія. Бальзамін я посіяла чотирнадцятого нуль третього. Ось так виглядає на часі розсада бальзамінчиків. Тільки що вони в мене впали, але, здається, всі живі, все добре. Гарна коренева вже заповнила повністю стаканчик, треба буде перевалювати в півлітровий. Це бальзаміни. Камелія. Наступний гарний однорічник – це лакфіоль. Париж Маркет. Посіяна була тридцятого березня. Ось так виглядає розсада. Гарно, рясно зійшла без ніяких проблем. Причому через день. Через день вже були паросточки. Ось так гарно виглядає лакфіоль. Волошка, суміш, куля повна. Гарні махрові квіти волошки. Посіяна була четвертого березня. Ось так вже виглядає розсада гарно. Вже теж потребує перевалки. Намагаюся порідше поливати, щоб вони трошки тормозили в рості, але все одно якось тягнуться до світла. Ще трошки потерпіть. Як потепліше, одразу пересадимо на клумбу. Волошка куля повна.
Наступний однорічник статиця рожевий схід. Сухоцвіт. Ось фірма Велес. Посіяна тридцятого. І ось такі гарні сходи. Теж дуже швидко зійшла. Статиця, рожевий схід. Тунбергія. Суміш, мереживо. Фірма Велес, однорічна ліана. Але написано, що її можна вирощувати як кімнатну рослинку. Посіяна була чотирнадцятого нуль третього. Ось так виглядають паростки. Дві гарних і одна маленька низенька. Напишіть, будь ласка, чи сіяли ви тунбергію як кімнатну рослину і чи повинно, повинні виглядати ось так листочки. Наступна однорічна квітка – це календула. Махрова повна, шовковий поцілунок. Ось такі гарні квіти. І ось так виглядає розсада. А ось якийсь схожий на томат хтось, але воно не пахне томатом. Подивіться, напишіть, може ви знаєте, що це за тут підселенець. Томатом не пахне. А ось так виглядає календула. Це один стаканчик, а ось другий стаканчик. Ось такі молодці. Наступна рослина – це в нас цинерарія приморська, сріблястий пил, сід ера. Гарна рослина така, листя схоже на корали. Красиво.
А ось так виглядає розсада. Вони ще малесенькі, бо вони висаджені, посіяні тридцятого нуль третього. Ось такі маленькі рослинки. Теж гарно зійшла, добре, рясно, нічого не попадало. Ось така гарна рослина цинерарія. Також ми сіяли ротики, вони ж львінний зєв, вони ж собачки, Маджестік. Чи буде видно? Вони малесенькі-малесенькі, але зійшли. Ось такі ротики. Також дуже рясно і гарно повсходили чорнобривці. Ось це чорнобривці високі жовті пакетики, які я збирала сама. Ось це чорнобривці ажурні, ті, що мама збирала, дуже якось погано зійшли. Оце денді, ось такі. Оцей рядочок, ось він гарно зійшов. Наступні два рядки лимонний гігант. Ось такі чорнобривці. Ось це суміш розлога свитязь, розлоги. Наступні палаюча зірка, чорнобривчики малесенькі, ось вони гарно зійшли, дуже гарно. Ось. І кармен. Чорнобривці кармен. Ось такі чорнобривці кармен. Ті, що в пакетиках, бачите, яка гарна схожість. А ось ці ажурні щось, щось не зійшли. Ну, нічого, їх ще можна підсіяти, а можна і в відкритий ґрунт посіяти. Ось такі в мене гарні сходи чорнобривців. Ну і наостаночок давайте подивимось, як росте наша петунія.
Так. Ось це петунія Фрост, суміш з білою каймою. Так, вибачте, ось так вона гарно виглядає. Є зовсім маленькі, бачите, а є гарно розвинуті рослини. Вже коренева заповнює. Напишіть, будь ласка, чи треба вже її пікірувати, чи хай росте в цій ємності. Я не знаю, що робити. Так, наступна це в нас шикарна бордо, бордова з темною серединкою. Класніша розсада, не витягнулась, міцна. Ну, вона і зійшла краще всіх. Бордо. Петунія надзвичайна. Наступна великоквіткова бахромчата петунія Поздрави з Яромнежа. Вже гарно так виглядає, вже щось схоже на рослини. Теж не витягнулася, добре росте. Ось така гарна розсада. І четверта в нас петунія Усмєв еф один. Смугаста петунія коралового кольору, і вона саме не дуже, якщо казати культурно. Посіяні вони були двадцять третього лютого. Оце ось так от виглядає петунія. Місяць, двадцять третього березня вже, ну, більше ніж місяць, півтора місяці, считай. Якщо зрівнювати, ось ця петунія і ось ця. Така різниця. Нічого, і, і цю виростимо. Головне, щоб росла. Також покажу вам, як виглядає меліса лимонна. Ось такі гарні рясні сходи. Це меліса буде жити в лісочку. Ось така гарна рослинка.
А також я вам вставлю збільшене відео, як виглядають кактуси, бо тут їх не буде видно. Ось так на часі виглядають маленькі кактусятки. Вже в більшості з них з'являються голочки, деякі темнішають, можливо, тому що їм холодно, або вони погибають, незрозуміло. Деякі зелені, потихеньку ростуть. Все в них добре. Але ґрунт мене дуже засмучує. Він не підходить для посіву кактусів. А ось іще один кактус сімейства котячих. Дуже рідкісний. Гладиться не дається, тільки іноді, коли дуже-дуже-дуже хочеться. Масянь, передавай привіт. Подивіться, яке дружелюбне, усміхнене обличчя. Ось такі справи нашої розсади. Дякую вам всім за перегляди. Дякую вам за коментарі та ваші вподобайки. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте, будь ласка, підписатися на канал. До зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!